Друзі, усім привіт! Ну що, треба йти вже по справах. Досить уже відпочинку після Києва. Зараз іду гречку, я казала, треба купувати. Що мені ще потрібно для миття підлоги. Але я не про це хотіла вам сказати зараз. Дівчатка мені писали в особисті повідомлення, що Таня, а ти коли була у Києві, чому ти там туди не пішла, туди не поїхала, а тільки там <laughs> мати на районі була? Скажу вам відверто, навіщо я взагалі зараз їздила в Київ? Е, тому що для мене це ні. Серпень – це не мій місяць. Я дуже погано переношу спеку. Е, я така якась, ну, щоб одним словом, ніяка. Я навіть зранку, коли просинаюся, для мене це... Раніше я зранку я робила якусь там е, зарядку або гімнастику, ну що зараз я не можу, як немає сил. І серпень – це є вже алергія, я вам вже про це казала. Тому поїхати кудись по спеці – ні. І чому взагалі я їздила в Київ, скажу відверто, вже можна про це казати, тому що, знаєте, зарані я не хотіла це, щоб не накликати, як кажуть, біду. Я дуже хвилювалася за Катюню, бо я не знала, який подарунок дехто зможе зробити нам на День Незалежності. І я не хотіла, щоб Катя сама була в Києві. Можливо, це, знаєте, скажете, Таня, ти перебільшуєш, ти там... Ні. Ні, мені так спокійніше було. Я не знала, що може бути двадцять четвертого серпня, або двадцять третього, або двадцять п'ятого. Тому на ці дні я і їздила у Київ. А коли я вже поїду пізніше, коли вже спека мине, о, то ми з вами по Києву там будемо гуляти. Але м-м, не в серпні. А, і ще, раз я йду на базар, потрібно буде купити сливи. Поки сезон, я вам вже про користь слив казала, бо інколи ми забуваємо про такі прості речі, а щось таке, знаєте, заумне шукаємо. Тому пішли, пішли на базар. Так, у нас біля базара є Єва, то мені потрібно купити для миття підлоги. А, знижки нема. А, знижка сто сімдесят п'ять.
сто шістдесят чотири. А який тут об'єм? Оп. А, тут великий об'єм. То може я такий і візьму. Він двісті дев'ятнадцять коштував. Їх тут два залишилося. Аромат алоє вера чи що? Ну, візьму такий, бо знижки я люблю. Дивлюсь, такі знижки на шампуні зараз в Єві є. Мені потрібен буде шампунь вже на найближчим часом. Але я хочу, я у Каті бачила безфосфатний чи якийсь там. Я запам-, в мене раніше такий був, і це був український виробник. М, я чомусь про нього забула, то я хочу в інтернеті подивитися, можливо, там. Але, але, такий шампунь я купувала, мені дуже подобається. Ну, це ж все індивідуально. Але із Лореаля мені оцей найкраще підходить, хоча він для довгого волосся. Бачите, як буває. Так, в мене ще було п'ять гривень на бонусах і мені списали. Ось так. О, а зараз підемо на базар. А мені в Єві кажуть, у нас мило в армії, вам не потрібно. Думаю, навіщо мені мило в армії? Кажу, а навіщо мені мило в армії? От. А вони кажуть, ой, не в армії, в акції. <laughs> Кажу, ні, не в армії, не в акції. Мені мило не потрібно. Купувала тільки що гречку і кажу, е, гречка класна, він каже, сумасшедша. Кажу, е, це тобто вона дуже класна, він каже, так. Кажу, давайте. <laughs> тридцять п'ять гривень, якщо я забуду. Так, мені за сливами. А ось і сливи. Добрий день.
Добрий.
Хочеться самих смачних слив.
М'якенька, тверденька, яку вам.
Та і така, і така.
Оця ось тверденька, оця м'яка.
Ага.
Ця вже полу і така, і така. Це вообще сочно.
І що почем?
тридцять, сорок, п'ятдесят.
Ага. Не знаю. А яку так, щоб сьогодні поїсти?
Любиш сочно, щоб була.
А?
Сочно, щоб була.
Ага.
Тоді ось тут.
Давайте.
Буде мед.
Кілограм.
Угу.
Сушку у вас брала, така смачна. А що ви туди поклали? Там як е, мені апельсин попався.
Яблоко.
Було таке? Чи то мені щось глюк був?
Ні, то, то с- этот самый абрикосами вроде.
А, абрикос.
Угу.
Це я вас по тридцять п'ять брала.
М.
Ціна не змінилася?
Ні.
Ні?
М-м.
От, наприклад, як я погано переношу літо, е, лише серпень. От тільки що була на базарі, ну тут же ж недалеко, сходила. Тут же волосся мокре, ми, мені вже парко, мені вже потрібно пити води. Ну, якось погано жара ця переноситься. А що з нею робити? Ну, ой, та незабаром вже буде вересень. Хоча я дивилася прогноз, то там перш, перший тиждень вересня теж як серпень спекотний. Але нічого, дні вже коротше. Сонце вже не так високо. І нічого, потроху-потроху. І дочекаємось нормальної погоди. Тому серпень для мене це як хтось вирвав місяць мого життя, якщо так вже перебільшувати. Хоча кожного дня є щось таке, за що треба дякувати за цей день. Кожного дня. А зараз все. Волосся при корінні вже мокре, кажу, як є. І ну, вже води хочеться, в роті пересохло. Хочеться вже так десь лягти або присісти. Нічого, зараз прийду додому, буду вмикати кондиціонер і життя продовжиться. <laughs> Афіша, які артисти до нас приїжджають. Такий без обмежень буде і Каменський ен ка. Отак. Ходиш і починаєш витиратися, бо нереально мокра. Оце як в Києві кудись далеко йти. Ні. Тому ось так. Зараз покажу, що я там купила. Так, це на базарі триста вісімдесят гривень двісті десять грам і плюс ще сімдесят, як начебто у подарунок. Я не можу зрозуміти, це... Е, чи це не підробка? Тому що п'ятсот десять гривень двісті десять грам, без усіляких сімдесят грам у подарунок завжди в магазинах. І тільки на базарі. Ну, я купувала і там, і там, то я якось різниці не дуже, пробачте, я якось різниці не побачила. Але питання є, і воно залишається. Так, що далі я там купила? О, не хочеться ж камеру туди-сюди, розумієте? В Єві. Що там ще в торбі в нас?
Слива разом ми з вами купували. Така по тридцять гривень. І, і скажена гречка. Все, пусто. Нічого не за- Там іще інша якась була. Він каже, беріть цю, це просто скажена сама-сама. Кажу, ну добре, давайте скажену саму-саму. Подивимось, хто виробник. Ну, я вам показую, ви бачите. Каже, натуральна, класна, найкраща, тридцять п'ять гривень. А пам'ятаєте, як було і за сто гривень вже гречка минулого року була? О, час іде і все змінюється. А ще хочу вам показати, який в мене залишився, м, за-, залишився, закінчився, Тані вже все, капець. Піш-, пішла спека. Е, з таким ароматом. Мені не сподобалось, кажу чесно. Я чекала, поки закінчиться. Ну, звісно, мила все, але то тут я вже так понюхала, начебто норм такий аромат. А цей мені якось не дуже зайшов. Стала їсти сливу. Така смачна. М-м. І дуже корисна. Пам'ятаєте, як мені той м, дідусь лікар казав про те, що м, для судин, для всього дуже... Ну, ви почитаєте, і без мене це знаєте. Так, друзі, знайшла я отакий шампунь, як у моїй Катюні. Це виробник. Український виробник. Хочу подивитися в інтернеті. І ціна там така, знаєте, для якісного шампуню то нормальна. Тут і маска, і шампунь, бальзам, спрей. Десь подивитися, може, знижка є. Роблю, роблю, а вам не показала. Рис майже відварила, як мене виручає. Пам'ятаєте, вчора я робила таке м'ясо, і зараз просто я його додам до рису. Зараз так, щоб разом з вами. І воно так буде стояти і смачно. Рис уже майже готовий, і воно так пропариться, пропариться. І з смаколиками там такими, і спеції там вже є. М-м-м. Ну, типу плов. Це ми вчора з гречкою їли. Сьогодні рис. І ще е, залишається, завтра буде картопля. Розумієте, як вигідно приготувала, скільки там було? шістсот грам? Я вже не пам'ятаю. Так, закривай там, нехай пропарюється.
Тик-тик, тик-тик, бачите, кипить, кипить. Все на маленькому вогні. Оце закриваю і в холодильник. Розумієте, як вигідно і е, час таки економиться. Так, холодильник пішов. Опс. Там-тарам-пам-пам. Все, порядок. Це я вчора сміялась. Чоловік сердельку відварив, в судочок поклав. Завтра зранку сир будемо. Та розберемося, що будемо. Тут молоко ще, помідорки, та. А, перчик болгарський. Гречка вчора ще залишилась, ну там на одну людину, бо один їсть, другий дивиться, думаю, ні. Нехай сьогодні буде рис. Все. Ось таке сьогодні я готую. І, дорогенькі, записую відео, записую, а в голові зовсім інший, інша думка. ЗАРАНО я поїхала з Києва. ЗАРАНО. Хоча сьогодні пів шостій ранку з Катєю ми спілкувалися. І кажу: Катя, заради того, чого я приїжджала до Києва, потрібно ще було залишитися хоча б на цю ніч. Вона каже: мама, ні. Зі мною все гаразд, я спускалася вниз. Ну, те, що там чули, бачили, то це вже таке. Єдине, що, каже, не поспала, а вже й немає сенсу спати, тому що вже час прокидатися. Але, каже, нічого, там будемо їхати, куди вона там буде по справах їхати, буде пробка, там я і трішки перекуняю. А тобі, мама, було б важко тут. Ні. Я кажу, Катя, ну, що я буду дитині казати? Думаю, ні, мені б морально було легше, якщо б я цю ніч була там, я змогла її якось обійняти. ЇЗДИЛА ж то заради цього, розумієте? А з іншого боку, в чому дивність життя, якого я ще якось не можу зрозуміти. Наші батьки, вони наші як янголи-охоронці. Моїх батьків вже немає, вам казала, але я завжди відчуваю, як вони наді мною роблять якийсь купол. Вже не перший, це вже четвертий випадок, коли я там звідкілясь уїжджаю або уходжу, і там щось трапляється. І потім я дізнаюся, що там щось трапилось, розумієте? Я про це вже розповідала, вирішальні десять хвилин, коли я з Києва їхала, або коли я з манікюра йшла, що... Ну, коротше, І тут я поїх... я тільки поїхала. Мої батьки роблять такий, знаєте, якийсь залізний купол безпеки наді мною. Я намагаюся це зробити над Катюнею, але в мене це чомусь не виходить. І вона ж вперта. І потрібно було сказати: Катя, поїхали додому. От чому інтуїція не підказала? І ще ніч погано спала, якісь дурниці снилися, я прокидалася. Я по хаті тут е, ходила, викручувалася, я не могла зрозуміти, що таке. Ну, повітряні тривоги, ну, зрозуміло, від Каті нема ніяких там повідомлень, значить, дитина спить, не чіпай дитину. Ой, знаю одне і впевнена в цьому, і чекаю на це, що завжди так не буде. Це обов'язково закінчиться. Обов'язково. Не буває ж так завжди. Тому, мої дорогенькі, я бажаю кожному з вас, кожному з вас, щоб у вас був ваш янгол-охоронець, який буде тримати над вами такий залізний купол, який вас буде оберігати від всього поганого, від втрат, від хвороб, від війни. Як би поруч гучно не було, але головне, щоб з вами все було гаразд. З вами, з вашою родиною, з вашими дітьми, внуками, з вашими близькими людьми. Бережіть себе, і все буде добре обов'язково, бо завжди ось так не буде. Не буде, тому що є смуга чорна, є смуга біла. І чомусь всі тільки про ці смуги і кажуть, а я кажу, що ще є веселка. Смуги є ж такі, веселка. І там багато кольорів, всім. От я бажаю, щоб в майбутньому у кожного була не чорно-біла смуга, а веселка в вашому житті. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.